Юлія Островська, Тарас Шевченко, "Утоплена". Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се, хто се по тім боці чеше собі косу? Хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки небо не зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по тім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула. От така то мати. Почекайте, що ще буде. Годували люди дитиночку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибалонька, гарний, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Ти бач, погань розтріпана, байстря необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Ну, почекай, голубко, ось я тебе взую в черевики. І от злості зубами скрегоче. От така то бува мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії і скажуть: ледащо.
Тяжко плакала Гануся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Байстрям, кого, лютий кате, кого ти катуєш? За що, за що дитя своє молоде мордуєш? Катувала, мордувала, та не помагала. Як маківка на городі Ганна розквітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ народила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то синіє, то жовтіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, синю хвилю розриває, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганусю на берег виносить, із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкинула, а за нею стара люта мати. Очі вивернула злоба от страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало.
З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом стало. А вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить, голісінька стрепетнеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться на гнучкий дівочий на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться в гаї серед ночі. Тільки вітер за осокою шепче. Хто се? Хто се сидить сумно над водою, чеше довгу косу?